Коли краще волівати літом чи зимою? Так, зрозуміє діло, що літом. Зима то є зима. Це не їзда блець, вона ні в Я вже обороти збросив. Мирне небо над землею нашою. Що може мотивувати нас? Вільна Україна. Весь мотив. Тут багато. Хто прийшов сам сюди. У нас багато хлопців є, які приїхали за кордон у перші дні. Покинули роботу. ті бізнес, ті ще щось. І самі поприбігали. то мотив який. Старший був отуди ближче, ближче до цієї посадки. Mm -hmm. посадки до нас. Тут вже. Скільки було вистріл? Так, п'ять десь було. Ну, нас, Сам більше що хочеться. Додому. Та перше, напевно, це до дітей би побіг. А друге, Наверно, якусь гарачу ванну хорошу. Віддихнув би трохи. Від цього всього навірно, так, да, десь так. Маленькими ми будемо чи але. Кані, а мене тільки. Ну, побратими, це коли ти з ними живеш, довгий період воюєш і ж з одної миски. Воюєш а, за... Одну і ту саму ідею це є побратими. Коли ти впевнений в ньому, що він не покине тебе убігу, це є з побратими. Я сейчас маю випити з козаками своїми на Красній площаді якогось хорошого віскаря. Бутылочку розіп'ємо, покатаємося там по площаді. Перемогу цю зап'ємо і все. І поїдемо на рідну неньку Україну.